Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на понеділок, 30 червня. Отже, на Сумщині наші військові зупинили наступ росіян. Про це вже пишуть і західні медіа. Вийшла велика стаття в The Telegraph на цю тему. І у росіян критично бракує ресурсів для того, аби далі розвивати літній наступ. Кажуть, що фактично цей наступ заглох остаточно. Путін каже, що грошей на війну нема і наступного року треба буде скорочувати видатки на війну. Тому зараз росіяни йдуть ва-банк фактично пішки у штурми. І також у нас відбуваються проблемні такі моменти в обороні, спостерігаються на Донеччині, на Новопавлівському напрямку. Там якраз у росіян останнім часом найбільше успіхів. Поговоримо, що не так з нашою обороною на цьому напрямку і що можна зробити, аби стабілізувати ситуацію. Адже ворог проривається все далі по трасі Запоріжжя-Донецьк на цьому відрізку. Ну і також відбувається винищення російської логістики на півдні нашої країни. Запорізька область, Крим, Херсонщина. Всюди високоточні удари по російських поїздах, цистернах із пальним. І у Криму винищено фактично тотально ключові вузли ППО російського. І тому, власне, поговоримо про те, як далі буде розвиватися ситуація на півострові і на півдні України в зв'язку з цими системними ударами. Отже, починаємо наш огляд із Сумщини. Дивимося, власне кажучи, що у нас відбувається тут. Ну, а відбувається у нас тут стабілізація фронту і відкидання ворога на деяких ділянках. Знову ж таки, відокремлюємо тут дві ділянки, на них звертаємо найбільше уваги. Це район Кіндратівки, Олексіївки і Андріївки. Ось ця блакитна зона, яку вдалося відбити у росіян. І продовжуються тут стабілізаційні дії. Також східніше йдуть бої за Яблунівку і Юнаківку, де наші військові знову ж таки ведуть боротьбу з ворогом за кожну позицію, за кожну вулицю і за кожен рубіж оборони. Фактично, слова Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, про те, що росіян вдалося зупинити повністю на Сумщині і стабілізувати тут ситуацію, підтверджується із інших джерел. От, зокрема, на цю тему вийшов матеріал у газеті The Telegraph британській, і британці пишуть про те, що за їхніми даними, з їхніх джерел і аналітичних центрів, в принципі, теж ця інформація підтверджується, лунають подібні оцінки ситуації на Сумщині. От, зокрема, зацитую цю статтю в деякі її фрагменти, так, що пишуть, власне, про Сумщину британські журналісти. Стаття вийшла вчора, 29 червня, і у цьому матеріалі наголошується, що війська РФ наближаються, звісно, до рекордної кількості наступальних операцій по всьому фронту, але ці атаки не призвели до значних успіхів. Ну, погляньмо так на карту віддалено, щоб зрозуміти, про які операції і задачі йде мова На даний момент в ході літнього наступу ворога треба віддалити зовсім фронт. І, власне, ми тут виокремимо, окрім Сумської операції наступу на Суми, Путін навіть заявляв, що якщо все піде добре, то Суми будуть захоплювати росіяни. Ну, пішло недобре. І, власне, поки ця мета абсолютно видається недосяжною для ворога. Крім Сум, також ми виокремлюємо активність росіян в районі Куп'янська. Справді, тут дуже і дуже активно ворог взявся нарощувати свій плацдарм за рікою Оскіл, але досяг лише певних тактичних успіхів, які саме ми зараз виокремимо, поговоримо. Поруч у нас фактично напрямок на Лиман дуже активний, південніше від Куп'янська, де так само задіяно багато ворожих резервів і піхотних штурмових груп, які намагаються прориватися, зокрема, на Торське Зарічне. Ну і також, звичайно, ключові російські наступальні операції, які ми добре пам'ятаємо і знаємо, це Костянтинівка, Костянтинівська операція боїв в Часовому Яру і південніше біля Торецька, і також, звичайно, Покровська операція, де ворог з флангів намагається обійти Покровськ і безуспішно наразі. Ну, а також дуже активна зона на півдні, ну, Донеччини, якщо говоримо про актуальний фронт, ясно, що це не південь області, а найпівденніша точка Донеччини, де зараз тривають бої, це, умовно кажучи, напрямок від Великої Новосілки на Нову Павлівку, або Новопавлівку, правильніше казати, от в районі траси Донецьк-Запоріжжя, де у росіян наразі от найбільше успіхів, це поки що все одно успіхи тактичного характеру, які ще не доросли до оперативних успіхів, але їх доволі тут таки багато. І, ну, ви бачите, по карті тут є зміни, ми зараз про це поговоримо в ході нашого огляду. Отже, дуже багато штурмових дій. Ми ще навіть не згадали про Оріхів, Гуляйполе, Кам'янське, Запорізьку область, хоча варто згадати, бо і останнім часом і сюди перекидає резерви ворог. Фактично розмазаний російський резерв стратегічний по всіх цих от відрізках і напрямках, і про це якраз пишуть британці, аналітичні центри, зокрема із Лондона, повідомляють про те, що ці задачі, от вони надзвичайно масштабні, і от ресурсу у Путіна для того, аби досягти бодай десь якихось значущих результатів стратегічних, не вистачає. Та навіть оперативних проривів фронту немає. Вже стало це зрозуміло на Заході аналітикам, коли минув червень місяць, що російський наступ, наступальна кампанія літня провалюється і не досягає свого успіху. В принципі, про це і стаття якраз у The Telegraph. Отже, наступ окупантів охоплює величезну територію, пишуть вони, не будемо повторюватися, бо деталі ми вже описали. В результаті деяких успіхів росіянам вдалося досягти На Донеччині, особливо між Покровськом і Костянтинівкою, цей клин в районі траси між двома містами, але наступальний імпульс уже почав спадати, констатують джерела The Telegraph, зокрема ІСВ, Інститут вивчення війни, їхні експерти коментували цю тематику, а також ще один інститут під назвою Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень РУСІ, Royal United Strategic Institute. І от, власне кажучи, цей інститут, так само його аналітики висловлюють переконання, що з огляду на рівень російських втрат, от ворожа армія загарбницька перебуває у дуже складному становищі і навряд чи може досягнути якихось значних успіхів в ході літньої кампанії. Щоб взяти той же Краматорськ, кажуть українські військові експерти журналістам The Telegraph, росіянам знадобиться додатково 100 тисяч осіб. Щось подібне можна сказати і про Покровську операцію, там величезні ресурси потрібні, аби прорватися до Покровська і Костянтинівку. Там треба, ну, якщо не 100 тисяч, то принаймні 50, аби цю операцію от в найближчі темпи, так, і хронологічні рамки довести до кінця. Суми це теж, ну, ще доведеться десь плюс 100 тисяч шукати. Тобто цих ресурсів Путіна немає, він це добре усвідомлює, і гроші закінчуються. Путін про це в Мінську говорив на економічному євразійському форумі, що наступного року Росія буде скорочувати воєнні видатки, ну, бо нафта дорожчою не стає, як ми бачимо, на щастя, а гроші, так би мовити, хіба що друкувати, тоді вони будуть дешевшати. Інших вже варіантів і джерел отримання, ну, коштів на фінансування війни у Путіна не залишається, якщо говорити про перспективу на наступний рік. Тим часом на Сумщині у нас продовжуються бойові зіткнення, ми вже окреслили на яких ділянках і відрізках. Про Тьоткіно сьогодні, ну, особливо сказати нічого, оскільки там ніяк драматична ситуація не змінюється, але бої там і зіткнення такі локальні відбуваються, звичайно. Ну і можемо показати також кадри того, як наші гурівці працюють точково проти російських тих же мотобайкерів. І от з підрозділу «Шаман» наші гурівці попрацювали і знищили росіян от саме на північно-східному напрямку, викосили ворожу мотогрупу. Воїни «Шаман Бату», батальйон «Шаман», на фронті влаштували засідку на московитів. Ексклюзивні кадри з фронту наші військові опублікували буквально вчора. Бачимо, як навіть відібрали ворожі мотоцикли в знищеної російської групи байкерів і потестили ці мотоцикли безпосередньо в польових умовах. Отже, переходимо до наступних тем. Бачимо, що дуже, дуже цікаві події відбуваються у нас на північному сході, але Мова про те, що росіяни ці мотогрупи – це фактично зараз найбільш швидкий маневрений спосіб дістатися до позицій. Переважно ворог піхотою рухається, а механізовані важкі засоби взагалі стали зараз рідкістю на фронті. Якщо раз на кілька тижнів ми бачимо якусь бронегрупу, яка намагається десь прорватися, переважно на Донеччині, то це ну просто дійсно рідкість. Це рідкість, це от те, що раніше було звичним на фронті, зараз стало таким видовищем, яке ще треба десь засікти і побачити, на яке треба чекати тижнями, щоб воно не відбулося. Тим часом переходимо ми по карті на Куп'янський напрямок і дивимося, що у нас відбувається тут. А тут відбуваються бої в районі села Кіндрашівка і сусідніх Радьківки і Голубівки, де росіяни намагаються підбиратися з півночі ближче до міста Куп'янськ. Що про це пишуть наші військові? От, зокрема, офіцер Плюс повідомляє про те, що на північ від Куп'янська в районі Кіндрашівки або Кіндрашівки росіяни продовжують спроби закріпитися по нашу сторону траси на Дворічну. Якщо декілька тижнів тому вони були на їхній стороні траси, то зараз там фактично червона зона, сіряк посунувся на метрів 200 в нашу сторону за трасою. Ну, власне, підкреслимо, про що йде мова. Йде траса на Куп'янськ, і, значить, росіяни докладають зусиль, аби рухатися в напрямку Тищенівки і інших сіл, ну, тобто за трасу зайти і закріпитися на захід від цієї траси, от у цьому районі, зокрема, от вони намагаються вести бойові дії. Ну, ці 200 метрів, про які згадують наші військові, вони говорять самі за себе, це дійсно тактичні рухи і просування. Це от сотня метрів туди, назад, але не якісь значні прориви. І це тижнями фактично боротьба за цю зону не продовжується. Наші дронами випалюють ворога, намагаються там от організувати кіл-зону, зрештою вже її організували і знищують ворога в районі Кіндрашівки. Нагадаю, що ще поза минулого тижня навіть росіяни заявляли про захоплення Мирного, а воно ж по старому стилю, так мовити, Московка називається це село. І це був фейк, він не підтвердився. От просто відзначаємо, що ворога є певні тактичні успіхи, але противник схильний їх перебільшувати. Водночас пишуть наші військові, що тут надзвичайно велика активність ДРГ противника на цій ділянці, і, на жаль, іноді ці ДРГ працюють ефективно. Стосовно Мирного, ну, напевно, що щось подібне відбувалося. Заходила російська диверсійно-розвідувальна група, зрештою була винищена, і, ну, ясно, що село в такий спосіб росіяни захопити не можуть. Ну, а ми тим часом побачимо зараз кадри, як працює батальйон «Рейд» із сил безпілотних систем, ефектно знищуючи ворожу установку північнокорейського походження, установка під назвою М1991. Теж кадри від наших військових дронарів. Зараз ми це відео виведемо. Засікла наша аеророзвідка, бачимо, <laughs> біля складів на відкритому просторі цю російську установку з повним бойовим спорядженням. І це поки рідкісна така звірина на фронті, але от вдалося її засікти дронами і знищити. Такі РСЗВ з'явилися відносно нещодавно на полі бою. Свідчить це, по-перше, про співпрацю, звичайно, росіян із північними корейцями. Бачимо, як ефектно ракета вилетіла через кабіну. Ясно, що, напевно, що водій не вижив, так підозрюємо. Спалено було вщент цю російську установку. Ну і крім того, що такі кадри свідчать про співпрацю Росії із Пхеньяном, із Кім Чен Іном по озброєнню, також вони свідчать про те, що у росіян свої РСЗВ закінчуються, їх не вистачає. І от Росія просить в КНДР все фактично різну зброю від мінометів до важкого озброєння, до ракет балістичних, до РСЗВ. От фактично і снаряди використовуються переважно північнокорейські зараз з російського боку. Це все нам вказує на кризу, тотальну кризу російського забезпечення і озброєння. От тим часом хороші новини у нас надходили впродовж минулих днів стосовно винищення ворожої авіації. Були удари і по гелікоптерах. Наше головне управління розвідки про це звітувало. І були удари по аеродрому Маринівка в Волгоградській області, де було знищено два російських бомбардувальники Су-34 і два пошкоджено. І от Кіберборошно публікує підтвердження, уже візуальне підтвердження цієї успішної операції. Бачимо і денні кадри, і нічні пожежа, значить, там вирувала на місці. От такі російські сучасні літаки, багатоцільові, винищувачі, бомбардувальники Су-34, було два знищено, два пошкоджено. До речі, росіяни, їхні зет-блогери, які пишуть про авіацію, спочатку заперечували цю інформацію. Там Воєвода і інші такі канали російські популярні казали, що це все українці придумали, там і близько нема чотирьох, ну, двох знищених, двох пошкоджених літаків. Але, зрештою, потім з'явилися кадри супутників, які все розставили на свої місця. Справді, Головне управління розвідки, наші спецслужби, наші військові не збрехали, а повідомили дуже достовірну, точну інформацію. Росіяни справді втратили 4 літаки. Ну, два відправили на ремонт, там ступень ураження треба ще з'ясувати, а два втратили остаточно абсолютно. Ну, з нашого боку теж по авіації, як ви знаєте, були втрати. В нас загинув в ході виконання бойового завдання з відбиття російського ракетно-шахедного нападу підполковник наших повітряних сил Максим Устименко.
Вчора надвечір указом президента України Максима Устименка нагородили найвищим українським званням Героя України посмертно, на жаль. І, ну, що можна сказати? Це, звичайно, величезна втрата, втрата дуже досвідченого бойового пілота, як написав Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим». Дуже сумна історія. Ми втратили майбутнє авіації, можливо, потенційного командувача повітряних сил. От такої високої думки про Максима Устименка були обізнані люди. Тому, звичайно, ну, це біда, що ми втрачаємо найкращих наших льотчиків. І от можна згадувати, зокрема, і Олексія Меса, і Андрія Польщикова, Джуса, і багатьох-багатьох інших, от, які могли би розвивати просто надзвичайно обдаровані, талановиті, героїчні хлопці, які б могли розвивати наші повітряні сили. Вони вже за час цієї війни от відправилися на небеса і були, на жаль, покинули нас, відійшли от на вічний схід, можна так сказати. І тут, звичайно, треба просто пам'ятати про цих героїчних наших авіаторів, військових льотчиків, аби вони були прикладом для майбутніх поколінь. Я впевнений, що талантами наша земля, звичайно, повна, і в нас будуть нові покоління авіаторів, але оце втрата F-16 у боротьбі проти шахедів, вона викликає лише біль в серцях, тому що ми боремося дійсно з сучасною авіацією, швидкісною, проти російських дронів, мопедів, бо не вистачає засобів збиття. І зараз розвиток безпілотників-перехоплювачів – це пріоритетне ключове завдання. Потрібно взагалі комплексно працювати проти таких ворожих терористичних ударів повітряних, проти шахедів і армійської авіації, гелікоптерами, і мобільними вогневими групами, їх підсилювати, вдосконалювати, і також і дрони-перехоплювачі розвивати. Це питання дійсно дуже системного підходу, якого бракувало останнім часом. От, ну, а ми повертаємося до цієї теми от в зв'язку з такими тепер трагічними новинами і подіями. Отже, рухаємося далі до карти, говоримо про те, що у нас відбувається на інших напрямках, і, зокрема, про Лиманський напрямок кілька слів ще скажемо. Тут якраз пишуть наші військові про те, що росіяни пішки фактично намагаються зайти на Зарічне і на Торське. Ви бачите по карті, що це два дуже важливі населені пункти, ну, два рубежі оборони по річці Жеребець, от якраз південніше ставків, які по руслі розташовані, тобто ворог намагається обійти ці ставки, і от по дорозі, по цій от переправі, яка існувала раніше, по мостику перейти ближче до Лиману на захід. Відповідно, наші військові пишуть, що регулярно росіяни намагаються штурмувати наші позиції тут пішим порядком і на мотоциклах. От вчора відбувся черговий невдалий мотозаїзд із 10 одиниць, який мав на меті перевірити спроможності наших екіпажів БПЛА на цьому напрямку.
Мотоцикли ці були знищені. Ну, тут і 63-я бригада «Сталеві леви» працює, і інші військові підрозділи ворога зупиняють в Торському вже тривалий-тривалий час. Південніше у нас гаряча така пора продовжується в районі Часового Яру і Торецька. Фактично ці два відрізки і напрямки боїв є частиною нашої оборони Костянтинівки, адже ворог з півдня намагається рухатися на Костянтинівку через Торецьк, і через Часів Яр намагаються росіяни пробиватися з північного сходу на ту ж Костянтинівку. Отже, ситуація і тут, і там ускладнилася, як пише Богдан Мирошников, зокрема, ворог практично захопив село Диліївка на північ від Торецька. Ось у нас фактично є два населені пункти з такою назвою. От йде мова, очевидно, про цю Диліївку, яка ближче до Торецька за неї точаться бої, вона в сірій зоні майже захоплена. Ну і ще також біля Білої гори так само точаться бої за одноіменний населений пункт. Ну, по суті, Диліївка тягнеться фактично от з півдня на північ, тому дві ці назви на карті присутні. Також в самому Часовому Яру ворог після перегрупування знову побіг у піхотні банзай-штурми, пишуть наші військові і оглядачі. І також в урочищі Ступочки на південь від Часового Яру ситуація справді є пекельною. Просто складною її назвати мало, пишуть наші військові. Тут за Ступочки точаться бої теж вже давно. Це все наш лівий фланг Костянтинівки, поки правий фланг трішки стабілізувався, почав просідати лівий, пишуть оглядачі. Ну, не те, що просідати, але справді тут ворог шалено тисне. Стосовно якраз іншого флангу оборони, тут точаться бої за село Яблунівка. Ми показували минулого тижня кадри наших військових, які полонили тут росіян в бліндажі. Так, це якраз був наш підрозділ штурмовий Національної поліції, який відзначився тут у боях. Ну, тут різні підрозділи, звичайно, тримають оборону. І також стосовно от цього відрізку фронту можемо відзначити, що тривають активні бої за Попів Яр. Росіяни знову заскочили на околиці цього села і нав'язують боротьбу за Попів Яр. Та ж сама Яблунівка, це актуальні бої абсолютно. По Полтавці не без змін. Біля Русиного Яру ще одне село прифронтове, фронтове фактично село. Тут наші стримують окупантів, стримують ефективно. Тому бачимо, що тут теж гаряче на цьому відрізку фронту, але загалом ситуацію за останній час більш-менш було стабілізовано, особливих просувань ми тут не бачили за минулий тиждень. В нас найбільше проблем виникає південніше Покровська, це от стик областей, межа Дніпропетровської і Донецької області. Йде мова, зокрема, про відрізок траси Запоріжжя-Донецьк від Костянтинополя-Богатиря до уже сіл Піддубне і Мирне, фактично так, от цей відрізок.
От про нього йде мова. І росіяни зайшли, як ми знаємо, на північ за цю трасу, прорвалися до ділянки Ялта-Запоріжжя і захопили ці два села. Тут уже відразу Дніпропетровська область починається, але проблема навіть не в тому, там і далеко не в тому, що тут межа адміністративна областей, це більше інформаційний вимір подій, які тут розвиваються, а тактично от і оперативно важливо було отримати рубежі оборонні, де сходяться три річки. Це Вовча, це Мокрі Яли з півдня і Солона з півночі. І от за цей район саме тому точаться бої, бо він от рельєфно, топографічно дуже зручний для оборони. Зараз росіяни його захоплюють, цей район. Зараз наразі ми бачимо, що тут відбуваються знову ж таки зміни. Північніше Ялти ворог по річці Вовча закріпився. І також відбуваються, ми бачимо такі рейдові дії, спроби заскочити в район Піддубного. Тут сіра зона вже, тобто росіяни сюди проникали, перетинаючи Мокрі Яли, напевно, якісь переправи навели от у цьому районі. От повз село Зірка ворог, бачимо, рухався на південний захід до Піддубного. І фактично, знову ж таки, у нас такий виступ сформувався тут на кілька кілометрів, ну на 3, навіть на більше, на 4 кілометри. От росіяни з Запоріжжя зуміли заїхати в район Піддубного. Це означає, що бракує ресурсу для організації тут дійсно стабільної оборони, без різних там стиків, коридорів, тріщин, да, куди вривається ворог. Ну, от ситуація тут з обороною дуже складна. Ми бачимо, що фактично ворог освоюється тут, у тому межиріччі, де стікаються три річки в районі Ялти, і намагаються росіяни тут закріпитися і мають в цьому певні успіхи. Взагалі, характер просування противника в сторону Дніпропетровської області, як пише телеграм-канал «Офіцер», змінився. Якщо навесні це все несло характер тоненьких коридорів, то зараз росіяни тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Буквально місяць тому наші підрозділи ще стояли під Костянтинополем, а зараз вже ми втрачаємо Комар, і ворог рухається далі. Звертати увагу потрібно не на те, коли росіяни перейдуть адмінмежу, а те, скільки в нас залишилося підконтрольної території Донеччини в цьому районі. Ну, її залишилося тут обмаль, як ми бачимо, в районі траси в районі траси Донецьк-Запоріжжя. От ще є, звичайно, тут район Донеччини, але дотискають росіяни до адмінмежі доволі активно, ну і будуть заявляти, що вони освободили тут територію Донеччини. Оце ще територія Донеччини, у нас не так багато її залишилося. По самій Дніпропетровщині ворог активно працює FPV-дронами.
От і цей тиск, звичайно, буде збільшуватися найближчим часом. FPV-шки зараз літають далі, використовують ретранслятори, ця технологія змінюється. Ну і ще одна велика тема, про яку варто поговорити сьогодні, це ураження ворожої логістики на півдні нашої країни. Минулого тижня ми спостерігали кілька випадків ураження російських цистерн із пальним і БК біля Токмака, біля Молочанська, де росіяни налагодили роботу залізниці, але водночас по цій залізниці, по суті, пристрілялися наші сили безпілотних систем і гурівці. І, ну, ми, звичайно, бачили от кадри, які побачимо зараз. Це от якраз спалення ворожих поїздів із пальним, із БК. І крім того, працювали наші гурівці і по території Криму, по території півострова окупованого, де було винищено системи ППО сучасні, це радіолокаційні станції до комплексів С-400 і пускові установки. І от на цю тему якраз наш військовий Кирило Данильченко написав дуже цікавий текст, відзначаючи ураження якраз системи С-400 в Криму. Він пише про те, що крім серйозних збитків в грошовому вимірі, дивізіон з 4 машин для тієї ж Туреччини С-400 коштував щонайменше 630 мільйонів доларів. Це також насамперед і засліплення ППО у цьому секторі. За безпілотниками нашими далі вже пройдуть і «Нептуни», і різноманітні ракети українського виробництва, і західного виробництва. НЗ на такий випадок, я впевнений, ми маємо. Логістика в Криму після пошкодження опори моста і вибивання поромів в минулому році не найсильніше місце. Тому для Москви це однозначно дзвіночок, що ми продовжимо таргетувати постачання півострова. Також триває різанина великого ППО в Криму. Тут зручно працювати, ми прикриті в секторі Дніпром, попри те, що противник намагався тиснути на островах, все ж таки відсунути лінію тут і створити проблеми нашим пілотам артилерії не вийде у ворога. Це означає, що ми будемо проявляти активність на півдні і бити безпілотниками катери постачання, набіги на Крим здійснювати магурами і працювати по їхній ППО і далі. По-друге, ворог втратив черговий поїзд в Токмаку, додає наш військовий склад у 400 вагонів і цистерну уразили дронами. Це вже третій такий потяг за попередній місяць. І, відповідно, це все вселяє в певну надію в те, що така системна робота буде продовжуватися далі. Найвразливіша частина цієї залізниці, яку росіяни тут налагодили, це перегін Федорівка, Верхній Токмак, Камиш, Зоря. І от по ньому наші будуть працювати і далі, очевидно, Надзвичайно активно. Ну і також, власне, пишуть наші військові про те, що найближчими тижнями ворог має спробувати атакувати наші опорні пункти на півдні, щоб послабити тиск на залізну дорогу, або ми продовжимо вибивання потягів у глибині. Обидва ці варіанти більш вигідні нам, але і ворог мусить реагувати. Тож варто очікувати, що росіяни спробують атакувати на території Запорізької області в напрямку Оріхова і в напрямку Гуляйполя найближчим часом, оскільки їм треба максимально відсувати лінію фронту від залізниці, яка в районі Токмака от опинилася під ураженням наших БПЛА ударних. От вон проходить ця гілка тут. Відповідно, росіянам потрібно от відсунути лінію фронту. Що вони будуть намагатися робити? Це вимушена дія, не те, що це входило в плани Путіна останнім часом перекидати сюди резерви і вести активну наступальну війну. Але доведеться їм вдаватися до таких кроків. Отож, на цьому сьогодні ставимо крапку. Свої думки і міркування пишіть у коментарях до нашого огляду і побачимось завтра вже в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.